Якщо твій гурт відстає в розвитку, не виправдовує надій і витрачених ресурсів, повторюй ці помилки, і в тебе нічого не вийде. Привіт, я Ірфайн, соліст гурту Milk Bucket. В цьому відео я розкажу про свої спостереження за іншими гуртами. Додивись це відео до кінця і точно прийдеш до цікавого висновку. Перше. Найкращий спосіб дати стартовий пуш – грати кавери на відомі пісні. Адже всі артисти так роблять. Абсолютна брехня. Найважливіше для колективу – це позиціонування, ідеологія.
Філософія, психологія.
Якщо ви з самого початку переспівуєте чужий матеріал, всі лаври будуть діставатися авторам оригіналу, а вас максимум запам'ятають як, можливо, непоганих кавер-виконавців, але ніяк не як сильних авторів. Перше враження двічі не справиш. Друге. На вулиці та в переходах багато людей, а значить, більше людей почують пісні і звернуть на нас увагу. Фатальна помилка. Перехожі на вулиці зазвичай поспішають по своїх справах в навушниках, в телефонах і на своїй хвилі. Ваша музика може на момент їх порадувати. Вони можуть кинути вам грошей, але через п'ять хвилин про вас просто забудуть, тому що аудиторія має бути не серед перших зустрічних, а цільова. Третє. До речі, про цільову аудиторію. Таргетинг в соцмережах з офером а-ля «Послухайте нас, ми прикольні» дасть нам нову аудиторію. Не працює. Дасть воно вам тільки злив бюджету. Ви максимум отримаєте багато неякісних переглядів, причому переглядів самої реклами, а не решти контенту. З таким самим успіхом ви можете просто накрутити ботів в ваш аккаунт. Результат буде той самий. Реклама працює на болях людей. І в нинішніх реаліях люди нудьгують по новинкам в музиці, по різним тусовкам. Тож, якщо ваш офер буде, наприклад, в Україні нарешті з'явився емо-металкор гурт, і в них буде зносний концерт, то конверсія буде набагато вищою, і на вас люди реально прийдуть. Помилка номер чотири. Тіктоки, рілси та шорти з фрагментами треків підвищують впізнаваність. Друзі, ну хіба ж ви не бачите, що ні в кого такі відео не набирають багато переглядів? Три тисячі в Тіктоці – це як триста неповних переглядів на Ютубі. Ця цифра означає, що відео не залетіло. Змиріться з тим, що треба запарюватися, робити якісь скетчі, сюжетки, приколи, скандали. Саме вони чіпляють аудиторію, а не музика, на жаль. двадцять, п'ятдесят, сто тисяч і більше – це перегляди, які вам показують, що вас помітили. А збереження і підписки під такими відео про те, що вас запам'ятали. П'ята помилка. Якийсь тіп зробив дурнувату пісню і вона залетіла, значить, і нам треба таке робити. Якщо й треба, то в міру і по-своєму. Повтори чужих успіхів майже ніколи нікому не приносили слави.
Ви можете назвати в коментарях виконавців, яким це вдалося, але уявіть, скільки людей робило так само і залишилися в ноунеймах. Ця кількість буде незліченою. Відсоток успіху менше одиниці. Те ж саме працює, коли ви намагаєтесь косити під своїх кумирів. Вони вже свою справу зробили. Повторити її не вдасться. Прокладайте власний шлях, або вас не будуть слухати. Мабуть, ти спитаєш: Ваня, якщо ти все це знаєш, чому твій гурт не найвідоміший в Україні? Тепер ви можете проаналізувати соцмережі Milk Bucket і написати тут в коментарях ваші висновки про нас. А поки ви будете це робити, паралельно підпишіться на мій канал і не забудьте подивитися інші мої відео. До зустрічі!
Коли зачиниться метро, і ми залишимось самі, все чекати, як світанок, шлях відкриє у пітьмі. Коли зачиниться.